Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні трошки різдвяного настрою, антуражик такий. Я хочу швиденько зняти відео, такий собі невеличкий звіт по роботі в проєкті «Дівчатка такі дівчатка, зима, зима п'ять» чи п'ять зима. Ну, хештег я обов'язково напишу. Так от, як я вже казала, в цьому проєкті у мене дві номінації точно буде, а третя побачимо. Перша номінація – це я в'яжу джемпер, скажімо так, перев'язую, переробляю пряжу, даю їй нове життя. Пряжа із розпущеного якогось виробу, ось така. Наскільки я розумію, це акрил. Він товстенький, це вже залишок. Я зараз покажу, що я вже відв'язала, і далі, що в мене залишилося в'язати. І ще, і ще ось отака ниточка, теж розпущена. Вона складається із двох ниточок, бачите? Мені здається, що це шапка була. Ось така, така самісінька, але блакитного кольору. І тепер спробую показати, що я вже відв'язала. Ось так покладу. Угу. Через антуражик не видно моєї роботи. Це відв'язана спинка і відв'язаний перед, довга така туніка, сантиметрів сімдесят п'ять, я так думаю, буде. По розрахунках повинно бути так. Як вийде в реальності, ще не знаю. Це якраз ось оця ниточка. Мені вистачило на перед і спинку, викладається, ну, як секційна ниточка, вона такими смужками викладається. Для резинки я взяла свій залишок, це акрил, теж товстенька ниточка. Я зв'язала резинку, тому що оця пряжа резинку не тримає взагалі. Ну, по-перше, це акрил, він уже розпущений, він уже мільйон разів прався, я так думаю, тому що Цей, той светрик, який був колись куплений, він носився і дуже гарно, і він був улюбленим. Тому резинку із цієї ниточки я спробувала, мені не сподобалось, і я вирішила, що не буду я в'язати. Є в мене ось такий персиковий колір акрилу, я її просто зв'язала. Значить, залишилось у мене вив'язати рукавчики. Тут вив'язався ось такий скіс пройми. Значить, в'яжу я на машині четвертого класу, того що ниточка товстенька, і в мене дуже мало часу, щоб в'язати це все вручну. Ось якось, ось якось так. Обв'язку горловини, звичайно, робитиму спицями. Тут плечики я вже зшила. Зшила я на машині ось такий шовчик. Він абсолютно не грубий, а м'якенький. Ну, рукавчики я вже розрахунки зробила, залишилося мені тільки їх відв'язати. Зараз ліхтарики позаряджаю, вимкнуть світло і буду крутити рукавчики. Покажу зараз швиденько роботу другої номінації. І так, друга номінація. Ось, краса неймовірна. Я вам уже показувала пряжу, яка в мене була, і з якої я все щось хочу зв'язати, але не знаю що. Починала шапку, мені не сподобалось, починала снудик, теж мені не сподобався, ще шапку починала, теж щось не пішло. З'явився проект «Дівчатка такі дівчатка» і номінація «Ігри дорослих дівчаток». Я вирішила, що в цю номінацію я візьму саме цю пряжу і буду з неї крутити якусь шалечку. Шалечка, звичайно, буде у мене від Стівена Веста. Дуже цікава шаль. І я вже в коротких відео показувала, що я майже зв'язала, але я її розпустила. Да, це справді так, зробила я помилку. Помилку зробила в чому? Значить, зараз швидесенько так розкажу в двох словах суть цієї шалі. Вона не буде отака в бульбашках. До речі, у Стівена Веста вона називається бабл, бульбашки. Бульбашки ці ось так розправляться, розгладяться і буде дуже цікавий візерунок. Цей візерунок я бачила. Раніше в'язали багато дитячих кофтиночок цим візерунком. Цей візерунок дуже часто використовується в машинному в'язанні.
Але в тому вигляді, в якому я побачила цей візерунок у Стівена Веста в шалі, такого я не бачила. В'яжеться дуже просто, але я умудрилася зробити помилку. Помилка в мене заключалася в чому? Шаль в'яжеться в три етапи. Перший етап – маленькі бульбашки. Вони складаються із чотирьох рядів і трьох петель. Другий етап складається із п'яти петель і шести рядів. І третій етап, він складається із семи петель і восьми рядів. І четвертий етап там кайма. Я побачила, що другий етап із шести рядів, але я не додивилася, що він із п'яти петель. Тобто отут після першого етапу мені треба додати петлі, щоб у мене получилися не три, а п'ять петель. І ось на цьому рівні я зробила помилку. Я не додала петлі, а просто почала в висоту вив'язувати більші бульбашки. Дов'язавши майже до кайми, тобто я відв'язала другий етап і третій етап, я зрозуміла, що щось у мене шаль розгортається не так, як шаль, а стає вона <laughs> наче косинкою. Тобто начебто я в'яжу не згори крила, а знизу куточок, і вона йде ось такою косиночкою. Передивившись відео, я зрозуміла, де моя помилка. Я відіклала цей, цю роботу на два дні. Мені треба було настроїтися, щоб зрозуміти, що мені робити з цим далі. Залишати недов'язану – це не мій варіант. Розпустити і забути, в принципі, це теж не мій, тому що, по-перше, мені дуже хочеться попрацювати з цією пряжею і її використати, а по-друге, мені хочеться все-таки ж показати свою роботу в проєкті. Дівчатка такі дівчатка. Я ж не можу сказати, дівчата, у мене нічого не вийшло, я, я закинула, я не буду. Ні, ми ж не здаємося, вже ж як, як іде, так іде. Я розпустила, і тепер, значить, в першому варіанті я використовувала оці дві ниточки. Ця яскрава, тут жовтий дуже яскравий, такий салатовий є, ось навіть він проглядається, яскраво рожевий, ніжно-бусковий такий, точніше не ніжно-бусковий, а яскраво-бусковий. І від яскраво-синього до яскраво-петрольного. Тобто оцей клубочок, він повністю весь яскравий. І я їх вив'язувала два рази. Якщо в мене залишились фото, я вам вставлю десь тут фото того, що в мене тоді було. Мені вже тоді не подобалося. І по своєму досвіду я знаю, якщо е, щось не подобається, якщо бачиш десь якусь помилку, краще розпустити. І коли я це все розпустила, ось до цього моменту, я згадала, що в мене є ось така ниточка.
Вона морквяного кольору, я б не сказала, що це помаранч, вона більше морквяна. І в оцій, в цьому клубочку зараз не видно, але є ось такі теж оранжева ниточка, теж такого більш морквяного кольору. Одним словом, вони дуже підходили. І по товщині навіть теж вони добре підійшли, ці ниточки, тому я вирішила поки що оцю не трогать, вив'язати з оцієї ниточки по максимуму, з'єднувати, і ось що виходить. Тобто морквяні смужки, вони в мене ширші, а секційні, секційна ниточка, тут смужки трошки вужчі. Рапорти однаково, що тут два рапорти я в'яжу, що тут два рапорти. Трошки оця ниточка тонша, і за рахунок цього виходить, що і смужки трошки тонші. Але це ну, ніяк не впливає на красу цієї шалі. Я вже почала вив'язувати сьомий, так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, так, сьомий, і в мене залишився восьмий е, бабл, восьма бульбашка. І потім це вже в мене буде вив'язаний другий етап, і потім буду переходити на третій етап великі бульбашки. Ось така заморочка вийшла, але те, що виходить зараз, мені вже більше подобається. Звичайно, в мене цієї ниточки не вистачить повністю на всю шаль. Оцеї ниточки в мене ще дуже багато, її вистачить. І з цього клубочку я так планую, тут теж є трошки така помаранчева ниточка, тому я планую використати жовту, жовтий колір помаранчевий і зелений. Яскраво синій, яскраво рожевий, і я відмотаю зовсім десь у шкарпеточки пристрою. Але я не хочу в цій шалі використовувати самі оці кольори. Подивлюсь, як воно вийде. Надіюсь, я її все-таки дов'яжу, цю шаличку, і тоді вже вам покажу готову роботу. Ну, край вив'язується айкордом, і внизу кайма теж буде обв'язуватись айкордом. Ну, Стівен Вест дуже любить використовувати айкорд у своїх шалях. Ось така робота, ось така краса виходить. Мені вона дуже подобається, я задоволена тим, що я все-таки вирішила це все діло перев'язати і зробити все по-правильному.
Ну що, на цьому поки що все. Дякую, що залишаєтеся. По можливості буду знімати відео. Більше, звичайно, коротких відео, але і такі хвилинок хоча б на десять знімати буду. Надіюся, що будуть вони встигати загружатися на той момент, поки у нас буде світло і буде інтернет. Всіх обіймаю, бережіть себе, своїх рідних, всім бажаю здоров'я. Вітаю із різдвяними святами. Всім пока-пока!